Готував замах на командування З С У на Запоріжжі. Контррозвідка Служби безпеки України затримала ще одного учасника агентурної мережі Ф С Б, яка на дев'яте травня цього року готувала замах на керівництво Сил оборони у Запорізькій області. Напередодні затримали двох організаторів ворожої групи. Згодом було викрито їхнього спільника, який у власній квартирі під ліжком шестирічної доньки ховав зброю та боєприпаси. А наразі українська спецслужба розшукала четвертого учасника агентурної мережі Ф С Б із позивним «Фантом». Після серії затримань його поплічників він заліг на дно і у такий спосіб намагався уникнути покарання. За даними слідства, він колишній військовий, який володів навичками стрільби зі снайперської гвинтівки безшумної стрільби «Вінторез». Цю зброю виробляють на території Р Ф і використовують насамперед підрозділи спецназу країни-агресора. За наявними даними, саме з такої гвинтівки «Фантом» мав здійснити замах на командування бойових підрозділів З С У, які воюють на передовій Південного фронту.
Да нас тут на, блядь, тысяч, блядь. Солнцепек, блядь, одним пакетом уничтожает два батальона. А их там стоит. Знаешь, в чем прикол солнцепеком? Охуенное оружие. Там техника целая остается. Живая сила, да, блядь, а техника целая, блядь.
Относительно.
Ну, зависит, блядь, спокойно уехать можно, блядь.
Тяжелая, да, там.
Ну, там, внутри брал, там, веничком гриб осталось, блядь.
Ну да. Ну это ладно.
Для збору розвідданих про місця базування українських захисників фігурант намагався втемну використовувати своїх знайомих з фронтових районів області. Під час обшуків за місцем проживання затриманого вилучено понад півтисячі набоїв різного калібру, у тому числі патрони для стрільби зі снайперської гвинтівки. На підставі зібраних доказів фігуранту готують повідомлення про підозру. Йому загрожує довічне ув'язнення.